Мир вам!
Миру Божого всім.
Ми з Міжнародної місії Слово Боже і хочемо е, поділитись тим, що ми сьогодні почули на каналах докторів теології Салтаненко про день суботній, чи про той день, який Господь обрав для того, щоб його е, шанувати.
Так.
Шанувати саме Бога, власне кажучи.
Бог у своєму слові заповів народу Божому, Ізраїлю, збиратися у суботу, щоб бути в храмі і посвятити цей день служінню Господу, приносити жертви, святкувати або слухати Слово Боже. І за порушення цієї заповіді Бог карав побиттям камінням і таке інше,
Але дещо сталося з приходом Ісуса Христа на цю землю. Ісус Христос е, сказав про те, що Він є господарем е, суботи, і Він є більше, ніж субота.
ніж субота.
Тож, тому що Він творець.
Амінь.
І Він виконав цей закон. Тож ми, прийнявши Христа, ми приймаємо той спокій, в який Він увійшов, бо Господь увійшов у спокій після завершення своїх всіх робіт, справ, коли твор, так, коли творив Всесвіт.
По, по творінню Всесвіту.
В сьомий день він увійшов у спокій. І коли ми в Христі, Христос, виконавши закон, теж увійшов у спокій, то ми разом з ним входимо теж в спокій. І таким чином у нас субота кожного дня у Христі Ісусі. І ми кожного, кожного дня маємо шанувати Бога і в молитвах, і в Слові Божому перебуваючи, і так далі.
Так як апостоли, так як написано в Слові Божому про першу апостольську церкву, коли вони збиралися щоденно, перебуваючи в вченні апостолів, преломлюючи хліб по домівкам і бувши у любові у всього народу. І Бог щоденно прибавляв спасенних до церкви.
Так. Вивчайте Слово Боже разом з докторами теології Салтаненко, і ви будете знати набагато більше істин.
Амінь.